Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя разом з вами дякувати Богові за новий день життя, дякувати Богові за обітниці, які Він залишив нам на сторінках Святого Письма. Сьогодні у Бога є пропозиція до нас, щоб ми сповіщали Божу правду людям, які оточують нас. І послухайте, що Він говорить. У пророка Ісаї у 58 розділі у першому вірші ми читаємо. «Закричи щосили і не стримуйся, здійми свій голос, як трубу, і сповісти моєму народові їхні гріхи, і домові Якова їхні беззаконня». Остання велика боротьба між добром і злом буде короткою і страшною. Старі суперечки розгоряться з новою силою, з'являться і нові. Необхідно сповістити світові останнє попередження. Проповідь істини у наш час супроводжується особливою силою, але як довго вона триватиме? Зовсім недовго. Якщо коли-небудь мала настати криза, то це саме тепер. Необхідно докладати рішучих зусиль, щоб яскраво й чітко викладати людям вістку для нашого часу. Ангели із книги Об'явлення з 14 розділу рухаються вперед з великою силою. Нехай ніхто не нехтує цією правдою і не вважає її незначною. Істину слід проповідувати світові, щоб люди побачили світло. У цьому й полягає наше життя, наше служіння. Світло, яке ми отримали щодо попередження, яке дає Господь, правдиве. Знак або печатка звіра є саме те, про що було раніше проголошено. Проте не все, що зрозуміло в цьому питанні, і не буде зрозумілим, доки сувій, про який говорить Господь у книзі Об'явлення, не розгорнеться повністю. У нашому світі має бути виконана найурочистіша робота. Господь наказує своїм послідовникам, щоб вони закричали щосили, не стримувалися, щоб вони здіймали свій голос, як трубу, і сповіщали своєму народові про їхні гріхи і про їхні беззаконня. Наша праця повинна звершуватися без жодних змін.
Вона має бути такою ж ясною і виразною, якою її зробило пророцтво. Нам не потрібно входити у змову зі світом, вважаючи, що, поводячись так, можемо більше зробити. Якщо будь-хто протидіятиме просуванню проповіді Євангелії за визначеним Богом планом, то ці люди спричинять його незадоволення. Жодна особливість нашого слідування за Христом, завдяки якій ми стали тим, яким є, не повинна зникнути. Нас позначають давні межі істини, досвіду і обов'язку, а тому потрібно твердо відстоювати наші принципи, протидіючи впливові світу. Важливо, щоб ті, хто слідує за Ісусом Христом, прокинулися і почали відкривати живе Слово Боже усім племенам, язикам і народам, як говорить Господь. Люди з найрізноманітнішим хистом, можливостями, незалежно від становища, повинні зодягнутися у Богом дану зброю та узгоджено працювати заради досягнення спільної мети, а це спасіння людства. Вони мають об'єднатися у справі проповіді істини усім племенам і народам, аби кожен Божий послідовник виконував своє особливе призначення. Перед нами широке поле діяльності, і при складанні планів усім нам треба мати на увазі кінцевий результат. Усе має здійснюватися згідно з Божими планами. Церква Божа повинна згуртуватися, щоби кожен її послідовник сприяв виконанню намірів того, хто віддав своє життя за життя світу. Господь говорить, що ми своїми силами не можемо це зробити. Він дає нам обітницю, що дасть нам нове серце. У пророка Єзекіїла в 36 розділі, у 26 вірші ми читаємо: «І дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам тілесне серце». Істини Слова Божого – це не просто думки, але висловлювання Всевишнього, передані людьми. Кожен, хто робить ці істини частиною свого життя, стає новим творінням у повному розумінні цього слова. Це зовсім не означає, що людині даються нові розумові здібності. Це свідчення того, що темрява, яка досить огортала її розум через невір'я і гріх, розсіюється. Вислів «і дам вам нове серце» означає «і дам вам новий дух».
Зміни в серці завжди супроводжуються виразним розумінням християнського обов'язку, осмисленням істини. Розуміння істини буде прямо пропорційним нашому пізнанню Слова Божого. Людина, яка приділяє Писанням найпильнішу молитовну увагу, матиме ясний розум і здорове судження. Звертаючись до Бога, він чи вона досягатиме вищого рівня розумового розвитку. Лише Біблія може дати нам знання історії стародавнього світу, відкрити істину про створення Адама і Єва та їхнє гріхопадіння. Варто забрати Слово Боже, і тоді нам залишиться покладатися, хіба що на байки і здогадки. Проте в такому разі ми виявлятимемо послаблення розумових здібностей як неминучий наслідок прийняття хибних поглядів. Нам потрібна достовірна історія походження землі, падіння Херувима-хоронителя і проникнення гріха у наш світ. Без Біблії ми будемо збиті з пантелику. Ми будемо вірити у псевдотеорії. Де б не були християни, вони можуть підтримувати спілкування з Богом і розвивати свій розум за допомогою освяченої науки. Вони можуть зміцнювати своє мислення, як це робив Даниїл. Розум, який раніше перебував у полоні хибних думок, не зможе безперешкодно розвиватися в напрямі істини, навіть якщо він буде зайнятий дослідженням. Старі теорії вимагатимуть визнання. Осмислення правдивих, святих і піднесень істин буде утрудненим. Правильні погляди змішаються у такому розуму із забобонами, які завжди мають згубний вплив. Християнські знання завжди несуть на собі печатку незрівнянної переваги над усім, що стосується приготування до майбутнього, безсмертного життя. Вони вирізняють людину, яка читає Біблію, вірить їй і приймає дорогоцінні скарби істини серед скептиків і тих, хто ґрунтується на язичницькій філософії. У містах і країнах нашого світу серед невіруючих буде виявлено залишок людей, тих людей, котрі належним чином оцінять благословенне Слово, які приймуть Христа Спасителя.
який дасть їм силу ставати сильними дочками і синами нашого Небесного Отця. Я хочу молитися, щоб і ми були в тому числі дочок і синів Небесного Отця. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми, щиру подяку складаємо за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я і за великі благословення неба, які маємо через жертву Христа. Ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам цей день і всі хвилини Ти дав можливість відкрити Твоє Слово, щоб нагадати нам, якими ми маємо бути, якою дорогою ми маємо йти і що маємо робити, щоб гідно зустріти Тебе, коли Ти з'явишся на хмарах небесних. Господи, ми дякуємо Тобі за цю можливість. Ми дякуємо Тобі за хліб і до хліба, який ми маємо. І дякуємо Тобі за те, що в любих обставинах життя ми можемо звернутися до Тебе, бо маємо надію на вічне життя, маємо надію на воскресіння, якщо помремо, і маємо надію на оздоровлення, коли є хвороба. Господи, ми просимо в ці хвилини, благослови нас, наш край, благослови всіх, хто піднімає свій голос до Тебе і покладає надію тільки на Тебе. Нехай Твоя милість і ласка і надалі буде над нашим краєм, нехай зберігається мир, але подаруй мир і в нашій країні, і в кожне серце дай Твій мир. Це наша молитва і прохання, і просимо все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Господь сьогодні звертається до своїх послідовників, щоб вони не залишалися байдужими до того беззаконня, яке чиниться в світі. Він бажає, щоб ми відкривали цю істину людям, які оточують нас. І, можливо, він досить таки сказав, що закричи щосили, не стримуйся, підійми свій голос, сповісти народові про їхні гріхи. А їх сьогодні так багато. Сьогодні ламаються взаємовідношення, сьогодні гинуть сім'ї через розбіжності. Але це все тому, що люди не прийняли Божого Слова. Слова, яке несе мир, яке несе радість, Слова, яке навчає, щоб ми не втратили вічне життя. Тому, друзі дорогі, нехай сьогодні Господь допоможе нам, щоб ми, зрозумівши Його волю, були Його справжніми послідовниками, щоб коли Він прийде, ми могли почути слова: «Увійдіть, благословені, у радість мого Батька». Нехай такі думки і такі бажання керують вами на протязі цього дня, і нехай Боже благословення не залишають вас. До побачення.